19 липня 2016 року судове засідання оголошується продовженим. Слухається справа за позовом Зеленського Оксани Іванівни до комунального підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерківтепломережа про визнання дій протиправними та скасування квитанції. Здійснюється технічна фіксація судового процесу у технічному комплексі «Оберіг». Учасники процесу, також інші особи, присутні в залі судового засідання, зобов'язані додержуватися в судовому засіданні встановленого порядку та беззаперечно підкорятися розпорядженням головуючого. Учасники судового процесу мають право говорити тільки тоді, коли головуючий надасть їм слово. Оголошується явка сторін в судове засідання.
Судове засідання з'явився представник позивача Загородній Андрій Аркадійович. Відповідач до суду свого представника не направили. Про день, час та місце розгляду справи повідомлені належним чином. Через канцелярію суду надійшло клопотання від представника Білоцерківтепломережі Безуглюк, в якому просять справу відкласти в зв'язку з підготовкою розрахунку.
Думка учасника судового процесу про можливість розгляду справи у відсутність інших учасників судового процесу у зв'язку з зазначеними обставинами. Ми з позивачем можемо слухати? Ви її інтереси представляєте?
Так, так.
Так. Без представника відповідача вони заявляють клопотання, так як необхідно тривалий час для того, щоб підготувати даний розрахунок, який зобов'язує суд надати, а також вас надати відповідні документи, які підтверджують право власності.
Так, ваша честь. Справа в тім, що відсутні засоби опалення. І розрахунок, ну, це не є підставою.
Ми не знаємо, за що розрахунок наданий.
Ну, якщо на розгляд суду, якщо вважаєте за потрібне, то
Ви розумієте, Справа в тому, що належним чином на даний час фактично надані докази викликають сумнів у суду, в зв'язку з чим розрахунок витребовувався. Ми не знаємо, за що вони нарахували вам кошти, квитанцію, яку ви просите скасувати. Зрозуміло, чому питання?
А там
Ми повинні знати, за що нарахування проводилися, за який період нарахування проводилися. Це квитанція.
Ваша честь, это оригінал, і там є в деле. Тут написано за опалення місць загального користування.
Так, і ми повинні з'ясувати, за який період там немає.
Ну, так.
Ви ж погодилися минулий раз, і позивач також. Ваша думка щодо розгляду справи?
На розсуд суду.
Добре, присядьте.
І ми просимо клопотання долучити до матеріалів.
Ми на даний час, коли немає учасників судового процесу і суддя ще не вирішив питання про продовження чи ні, не можемо розглянути клопотання. Зрозуміло?
Так.
Так, процес передбачаємо. В зв'язку з вказаними обставинами та поданим клопотанням а також необхідністю з'ясування всіх обставин по справі, суд на місці ухвалив оголосити перерву по справі, повторно викликавши судове засідання інших учасників судового процесу. Перерву оголосити до 15 вересня 2016 року до 11 години 30 хвилин. На цьому судове засідання оголошується закінченим.